Вже дуже скоро пляжі Одеси знову заповняться відпочивальниками. Наразі військова адміністрація спільно з містом проводять усі необхідні для цього заходи, і після дозволу військових курортний сезон буде відкрито. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Наскільки безпечним є Чорне море сьогодні і чи можна в ньому взагалі купатися? Про це ми поговоримо з екологом Владиславом Балінським.
Море, воно постійно змінюється в постійній динаміці, і в нас якраз в Одеському заливі стан узбережжя, стан Чорного моря дуже сильно залежить від напрямку вітру. Тобто ось зараз воно таке, я маю на увазі і гідрохімічний склад води, і кількість гідробіонтів. Декілька часів і все може змінитися. Тобто змінюється напрямок вітру і змінюються показники ці. А загально, якщо казати про вплив, минулорічний вплив диверсії на Каховській греблі, то це дійсно був дуже потужний вплив, і вчені вивчали, і Інститут Академії наук, я маю на увазі біології Чорного моря, Академії наук України, і Український Центр екології Чорного моря. Вони постійно брали проби і так зафіксували дуже сильне опріснення води, там, ну, майже <laughs> прісна водойма була, тобто десь 2-3 промоля, це дуже низькі показники. Так, дійсно зафіксували перевищення деяких показників по забруднювачах, і це саме нафтопродукти, і це зміст важких металів. Але вже десь в серпні все це почало якось згладжуватися. От, і те, що ми спостерігали, це вже море намагалося покращити свій стан. Але саме у вигляді таких накопичень, тобто викладень саме на дні моря, залишилося дуже багато біологічного матеріалу, це рештки рослин, це сміття, яке принесло його дуже багато. Так. І ось питання, чи можуть всі сполуки, які теж залишилися, впливати на стан нашої Одеської затоки. Так, і вчені вивчають цей процес, і так дійсно є загрози вторинного вже забруднення. Деякі речі, як наслідки, вони дуже-дуже за часом довгі. Тобто, наприклад, Велика колонія мідій, величезна кількість, майже 30%, якщо казати про узбережжя, вони загинули. І для того, щоб ця чисельність, вона вже повернулася, це потрібно декілька років. От, наприклад, змінився співвідношення деяких гідробіонтів. Ми бачили в минулому році дуже величезну кількість ракоподібних, тому що було величезна їжа для них саме. Змінився іхтіологічний склад, бо велика кількість саме морських гідробіонтів загинули внаслідок опріснення. От, і потрібно ну, знати, що в нас, окрім цього впливу, я маю на увазі Каховської диверсії цієї, в нас змінився антропогенний вплив, бо якраз в позаминулому році було прийнято рішення по тому, щоб станція біологічної очистки північна ну, круглорічно скидала стічні води саме до затоки. Тому зараз в нас стічні води поступають в Одеську затоку і влітку теж. І це дуже і дуже впливає на стан Чорного моря, і це теж потрібно якось враховувати. Потрібно пам'ятати, що в нас війна, вона продовжується, і саме мінна небезпека, та, яка була, вона і залишається. Бо в нас величезна кількість саме замінованих часток акваторії. І в нас є ну, міни, які потрапили саме в Чорне море внаслідок диверсії на Каховській греблі. Тобто там не тільки плавучі міни, але там міни, які закладалися саме на суші, на узбережжі. Їх теж позмивало, і в тому числі вони це пластикові міни, які мають відносно хорошу плавучість. Тобто це все є небезпечно і це все є загрозою для людини. А крім того, потрібно ну, пам'ятати і знати, що в нас же не тільки є загроза саме хімічних забруднювачів, які можуть накопичуватися, до речі, ну і те, що частково спостерігають. Я маю на увазі важкі метали, які накопичуються у гідробіонтах, у мідіях та інше. В нас ще можуть бути саме бактеріологічні забруднення, які постійно виникають внаслідок пошкодження критичної інфраструктури, це і очисні споруди, це може бути і просто ну, мережі, скажімо так. І це все вказує на те, що потрібен постійний моніторинг. Якщо ми скажемо, що ракета, ну, мається на увазі Х-22, наприклад, чи такого ж типу, вони можуть нести до тонни вибухових речовин, а до цього потрібно ще додати саме паливо, реактивне паливо, яке містить ракета, це теж ну, дуже величезна кількість теж біля того. То дійсно це таке джерело дуже серйозно забруднювачів. Але все ж таки потрібно розуміти, що співвідносно загальному об'єму моря це все ж таки ну, така мала частка. Але якщо мова йде про потрапляння саме біля узбережжя і особливо в Одеської затоки, то потрібно розуміти, що Одеська затока, вона достатньо замкнена система, це перше. По-друге, вона дуже-дуже мілководна, тобто тут глибини десь, ну, от саме тут десь 10-12 метрів, це дуже далеко від берега. Ось, тому так, може бути серйозний вплив. Ще тому, що уздовж берегова течія, та, яка є, вона теж десь далі, більш марініше від узбережжя. Тобто можуть виникати такий стан, коли відсутність вітру, це влітку в основному, коли Одеська затока накопичує в собі ось ці всі антропогени, такі навантаження у вигляді, в тому числі потрапляння ракетного палива, чи вибухівки, чи просто, як я казав, стічних вод, яких достатньо потрапляють. І тоді дуже загрозливий стан може бути для людини, так, дійсно. Якщо з точки зору екологічної точки зору, да, ну, в нас і до війни не постійно можна було купатися. Ми ж знаємо, що показники саме мікробіологічні, вірусологічні, вони іноді превишали норми. Зараз нічого не змінилося. Тобто, бо якщо ми кажемо про опріснення, так є саме сезонне опріснення, і це якраз весняний сезон. І от ми дуже радіємо, коли там на болотах в них паводок дуже сильний, так, і нам це дуже приємно, але ми Треба розуміти, що і в нас паводок дуже серйозний, і в нас опріснення, яке теж впливає дуже сильно на Чорне море, саме на північно-західну частину Чорного моря і на наше узбережжя. І це теж впливає на показники забруднення, на мікробіологічні показники. Тобто для того, щоб сказати, от що саме зараз, потрібно отримати ці показники, тобто, щоб бачити, який вміст саме групи кишкових цих мікробіонтів, от, який зміст саме можливих забруднювачів. Ну, якщо казати про нафтопродукти, так їх іноді можна спостерігати просто очами, бо вони у вигляді пленки такої райдужної на поверхні. Ну, ми не бачимо цього. Але ось вода, штормове море, тобто вода явно не чиста, тобто вона забруднення, вона не прозора. Якщо казати про загальний стан, я маю на увазі, то він покращується, бо Євросоюз дуже багато коштів минуле десятиріччя вкладав в виправлення ситуації саме навколо Дунайського басейну. І ми, як співучасник цих програм, ми, ну, теж спостерігали, що якраз стан стоків річки Дунай, він дуже покращився. Тобто це одна із, ну, це саме величезне джерело прісної води, саме забруднювачів, я маю на увазі, в нашому регіоні. І вона дуже сильно впливала на стан Чорного моря. Тобто там стан покращився і дуже значно. Що стосується наших стоків, саме дунайських, дніпровських чи дністровських, то за останні 30 років теж стан покращився, бо саме промисловість і аграрний сектор, він, ну, менше впливає, бо в нас промисловість навіть вже відсутня. Але якраз якщо ми будемо казати про аграрний сектор, то збільшилась кількість використання саме пестицидів різних, причому таких, які не дозволено використовувати, бо, ну, я маю на увазі, якщо в міровому погляді на цю проблематику, бо в Україні це досі не врегульовано, і в нас льють в ці поля все, що завгодно, і все це потрапляє в море. Тобто ситуація така, ну, дуже з цієї точки зору небезпечна. Але в загальному вигляді стан Чорного моря, він все ж таки Ну, не локально, я маю на увазі, загально, він ну, покращується.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.